Яких нових психосоціальних послуг потребують ветерани, їхні родини, внутрішньо переміщені особи та інші вразливі категорії, та як скоординувати їх усіх, хто ці послуги надає, обговорили сьогодні на спеціальному форумі у Львові. Участь у ньому взяли урядовці, представники громад, міжнародних партнерів, благодійних організацій. Про найголовніше з форуму дивіться у сюжеті наших журналістів Першого західного.
Мета форуму – зібрати думки фахівців, аби знайти спільні рішення. Під час панельних дискусій обговорювали проблеми залежностей, ролі сім'ї та середовища у формуванні безпеки та підтримки людини, а також супровід родин військових і внутрішньо переміщених осіб.
Я хочу подякувати Львівщині за те, що я побачила і за те, що я почула. У вас дійсно є досвід, який можна перенести і масштабувати на рівень України. Робота координаційних центрів, робота центрів ветеранських у Львові, робота хабів, які на сьогодні показують приклад не тільки в Україні, а й в Європі.
Крім цього, під час події анонсували новий проєкт з навчання працівників Т Ц К та С П основам надання психосоціальної підтримки.
Зробимо пілотний проект, міжміністерський проект на рівні області, що, до, що дасть змогу підвищити кваліфікацію працівників і функцію соціальної підтримки, яка була покладена на державу, ми справді впровадимо на рівні Т Ц К. Наступного тижня ми визначимо три громади, які будуть брати участь в цьому.
Протягом найближчих декількох місяців ми будемо проводити таке навчання, як надати психосоціальну підтримку родинам військовослужбовцям та ветеранів, як забезпечити інформацію і необхідною допомогою по протезуванню, по реабілітації, допомога тим родинам, близькі яких знаходяться в полоні або зникли.